Привіт, Коломия! Зараз ми знаходимося на території Благовіщенської церкви у нашому місті і поспілкуємось з настоятелем храму отцем Андрієм Танасійчуком, аби довідатися більше деталей про історію цього храму. Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава навіки Богу, дівчата.
Е, Хочемо подякувати за те, що погодились з нами поспілкуватися, розказати про ваш храм. І перше, що хочемо відразу спитати, скільки років храму і як взагалі почалася його історія?
Слава Ісусу Христу, мої юні друзі. Дякую, що ви сьогодні прийшли. Такий гарний наш сьогоднішній день, сонячний. Те, що ми бачимо ззаду моїх спини, то ми бачимо цей храм має тисячу, він має триста п'ятнадцять років, тому що на дверях є написано старослов'янськими буквами тисяча сімсот дев'ятий рік, і, власне, оця конструкція, яку ми зараз можемо подивляти, тішитися, що в Коломиї є така, така старенька святиня з дерева, це другий рік буде святкувати триста п'ятнадцять років. Це не значить, що е, початок з цього дня починається тисяча сімсот дев'ятий рік. Історія храму є швидша, але просто ми самі розуміємо, що храм є з дерева, він не є побудований з цегли чи з каміння, він просто природньо не може е, витримати стільки часу. А оце, що ми бачимо, витримало триста п'ятнадцять років, витримало дві світові війни, витримало комуністичний режим, це переслідування, витримало так само і пандемію. І я думаю, вірю, що витримає так само і цю війну нашу.
Давайте, може, прогуляємось територією храму і поспілкуємось про реконструкцію його.
Власне, коли ми починали у дев'ятнадцятому році такі праці по збереженню цього храму, дуже важлива була термінологія. Тому що, щоб зробити конструкцію, реконструкцію або навіть реставрацію в прямому значенню, потрібно мати відповідні документи державні, проєктно-кошторисну документацію, котра коштувала у Львівській політехніці, мені сказали, вісімсот дев'яносто тисяч гривень. Можете собі представити? І туди реставратори іконостасу зі Львова мені так, ну, каже, отче, ви як настоятель спільноти, а спільнота бере відповідальність за цей храм, ви маєте повне право робити аварійні роботи. Тобто по збереженню храму, те, що є дуже потрібно в цей конкретний момент. Тому ми називаємо, що ми зробили аварійні роботи по збереженню храму, щоб передати наступному цим маленьким дітям.
Храм є побудований, як ми можемо побачити, без жодного цвяха. Він є збережений. Так є, оці всі стіни чи, чи купола за гонтою. Коли ми знімемо гонту, ми побачимо, побачимо дійсно таке якби нутро храму, його, його, його реконструкцію. І він збережений є в такому оригінальному, що він є побудований без цвяху. Вже оброблений цвяхами, тому що ну, потрібно зберігати, потрібно, потрібно якось зміцнювати цю святиню, тому що вона з дерева є. Вона є така, навіть ще з Радянського Союзу можемо побачити, оці такі, бачите, метал збоку, котрий тримає цей храм. Потім, якщо ми підемо ззаду храму, і коли ми зняли ту стару гонту, ми побачили, що задня частина храму є неприродньо добудована до цієї конструкції. Тобто була якась, напевно, реконструкція в тих попередніх віках, щоб, щоб добудувати ту задню частину святилища. І є вона пізніше зміцнення такими великими сваями з металевими, як ми говоримо. Може, я неправильно говорю, але от з металом є зміцнення, щоб оця частина не впала, не відпала.
Угу.
Вона є просто штучно прикріплена до, до цієї святині.
Угу.
І
Мені, е, от особисто мені завжди в очі кидаються хрести на церкві. Ну, не знаю, вони мені дуже подобаються. Я хотіла завжди вас спитати, скільки їм років і чи вони дійсно такі давні, чи це вже, можливо, сучасна інтерпретація.
ну, хрести є оригінальні, власне, ті давні хрести.
Угу.
Все, що ми бачимо, крім тих маленьких таких хрестиків, таких оцих.
Угу.
Чому? Тому що коли ми їх зняли для реставрації, от ті маленькі хрестики, вони вимагали просто бути демонтовані, бо вони би самі відпадали просто.
Угу.
Бачимо місяць так само. Мене, мене питалися, каже, а що означає місяць?
А що він означає?
Це православна, напевно, кажу, ні. По-перше, це не є перемога християнства над мусульманством.
Угу.
Не є це. І не є, що це є православна церква, знаєте.
Угу.
Місяць означає вертеп. Вертеп, де народився Ісус, хрест Ісус. Або, як кажуть так само богослови, є тим човном.
Угу.
Церква – це є човен, в якому ми є, молодь, священники, старші люди, всі люди. А в нашому орієнтиром, нашим компасом є той хрест. Знаєте? Тому не є це перемога християнства над мусульманством чи, скажімо, православний московська. Знаєте. Тут нічого нема спільного.
Угу.
Це, це є, це є богословське значення, власне, цього, цього місяця.
Мені відомо, що раніше церква належала Московському патріархату, а яким чином вона перейшла до греко-католицької церкви?
Отже, на початку дев'яностих років Міська рада дала у тимчасове користування спільноті, релігійній громаді Московського патріархату до того часу, поки вони не побудують на бульвар Лесі Українки той храм, такий, що зараз він є, перейшов до Православної церкви України.
Угу.
Ну і вони служили тут, знаєте, служили, але я вам скажу щиро, я вчився у Римі, і, ну, і багато в мене є так само, зараз вони, вони, зараз вони вже Православної церкви України священниками, але тоді були Московського патріархату, було багато адекватних людей, тому вони, ті адекватні люди, вони зрозуміли, вони перейшли до Православної церкви України. І, але ті, ну, мої співбрати в священстві, але іншої конфесії, за той час, з дев'яностих років до дві тисячі сімнадцятого року, так знищили храм, що Радянський Союз так не знищив. Ми можемо пізніше перейти всередину, побачити, але яким чином ми можемо пройтися собі трошки навколо.
А яким чином? Угу.
По-перше, всередині були стіни оббиті плитою Д В С П такою.
Угу.
З іншої сторони, так як тут вирізані були двері, добудована котельня, мурована котельня. І розповідали мені, що їхала комісія ЮНЕСКО в Вербіж, на такі експедиція, як вона називається.
Угу.
І коли вони заїхали сюди, чисто так просто, бо вони хотіли, так само ця церква була в списку кандидатів до ЮНЕСКО.
Угу.
Вона не було ніколи в ЮНЕСКО, але була в списку кандидатів. Вони як побачили тут домурований котельню, вони на коліні, як кажуть, викреслили відразу нашу церкву. То не можна втручатися, не можна втручатися у такий драстичний спосіб у, у таку пам'ятку. Але, власне, в цьому місці була проведена, там, якщо ми подивимося здалеку, є газ біля паркана, бачите, такий жовтий, між туями.
Угу. Бачу, бачу.
Він був, є він тут проведений сюди, і тут була добудована така котельня, і оці двері старі, старі, старий храм взяли, вирізали, зробили туди вхід, до храму, до святилища. А оце дерево старе є з цієї частини храму. Я кажу, давайте, ну тоді всі прийняли рішення, це, це не я приймав рішення, але всі, та комісія, що старе дерево, ми це демонтуємо, цих п'ять брусів.
Угу.
Я кажу, давайте ми обрізуємо, але старе, що добре, ставимо туди, щоб старе дерево було при старому, знаєте, і тому ми це так зберегли. І тому, коли ця комісія побачила, що тут оця котельня була добудована, всередині були оббиті стіни, були поставлені батареї, понад сто п'ятдесят було цих таких, як то, ребро батареї, такі, знаєте, я не знаю, як то правильно назвати.
Угу. Так, так.
І був конденсат. Тут не правилося часто. Кожного дня там правилося в відповідні дні, і коли включалося, вони між стіною оригіналом і, і тою плитою творився конденсат, і воно стікав по стінах.
Це ж могла, могла, могла статися пожежа в будь-який момент.
Так. Може, могла пожежа, а все гнило. Ці стіни, вони мають різні написи. Можна, якщо походити, можна побачити різні написи. Дивіться, тут що, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий чи тисяча, якийсь тут тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий, так? Оце є тисяча сімсот дев'ять.
Угу.
Оце є, оце є найдавніше, можемо сказати, якщо можемо мати сумніви до чогось того, то, то це є оригінал.
То як церква таки повернулася до греко-католицької церкви?
Отже, в дві тисячі сімнадцятому році наші коломияни небайдужі, то все місто і е, священники капелани, ну, в прямому значенню <laughs> забрали. Були кримінальні справи, були, були, було дуже негативно. Нас е, ніхто не підтримував, можемо сказати, такому навіть церковному значенню, знаєте, е, е, забрали пізніше умовою, умовою закриття кримінальних справ. Е, я так би запропонував, кажу, давайте ми закриємо кримінальні справи, ми вам віддаємо все майно ваше тої спільноти, ми вам нічого не хочемо, ми все, що є ваше, все, що тут є, забирайте.
Угу. Угу.
І, але щоб ви сказали, що ви не маєте претензій. І ми якось, знаєте, чудо, я вважаю, що це чудо, що вони погодилися. Потім вони між собою тут билися всі.
Угу.
Ми, ми, ми робили, робили, що ми робили? Протокол, були представники нашої спільноти. Я з дві тисячі вісімнадцятого року вже прийшов сюди. Їхні були священники і їхні спільноти. Ми робили перепис, я робив фотографії, і е, ми, наша греко-католицька церква, представники розписувалися, а ті акт приймання так само підписувалися, що не отримали, а вже потім між собою вони билися, хто хотів що забрати. Знаєте, то вже, просто ми вже сміялися, трохи вже стояли збоку. Такі взагалі старенькі церкви дерев'яні, то вони, їх не можна, як то так сказати, захаращувати, знаєте, чимось. І ми стараємося, щоб коли ми прийшли, власне, після православних, тут було стільки всяких цих ікон, що навіть естетично не, не, воно заважало людині зосередитися на молитві. І коли ми віддали, ми це все повідавали, ці всі плити звідси познімали, оце дірки від, від батарей.
Це все ми це. Скільки ми цвяхів звідси витягнули, я казав такому одному панові, кажу, пане Іван, кожний цвях, який ви витягуєте, це, це якби кожен гріх, що вам Бог простив, знаєте. Тут скільки тих цвяхів було, я просто не, не, не розумію, чому. І, власне, коли ми зняли ті плити, повідавали ті всі їхні ікони, ми почули, я особисто відчув, що храм якби облегшився. І він тоді показався цей іконостас. Цього іконостасу першого ряду його не було. Він десь пропав за Радянського Союзу, ми не знаємо, ніхто не знає, де це. Але оригінал цього іконостасу є другий, третій, четвертий ряд. Якщо ми подивимося, може почну з другого ряду, він, власне, цей маємо синій колір і цей помаранчевий, як архітектори називають, що це є червоний, реставратори, що це є червоний колір. І так само срібло. Оце срібло, воно є оригінальне в цьому, так був цей іконостас. Пізніше ми маємо бажання реставрувати і наступні ряди, але зараз оцих два роки ми даємо всі сили, ну, фінансові сили для, для облаштування цього першого ряду і другого ряду. Другий ряд вже готовий. Дуже дорога реставрація коштувала Святої Вечері, яка є, власне, перлиною, або, можемо сказати, така дорогоцінною річ цього іконостасу, тому що, так як ви вже досліджували, що на іконостасі є на, на Святій Вечері скільки людей? чотирнадцять, чотирнадцять, так. Що є дванадцять апостолів, Ісус Христос і ще хтось з глечиком. Не можна втручатися в, іконо, в, іконо, в іконописання, бо це є такі правила, котрі незмінні. Але, напевно, автор, котрий писав цей іконостас, не малював, писав його. Він, може, був під впливом от західної культури, яка тут панувала у нас в Галичині, австрійська влада довший час, Австро-Угорська імперія маю на увазі. І, власне, він був туди написаний. Він, може, під тим впливом вніс якийсь додаток, це, може, себе намалював як автор, може, жертводавця цього іконостасу. Ми не знаємо історію, але є чотирнадцять осіб, які є зображені на Святій Вечері.
Може, маєте в планах десь на найближчий час проводити рекон- реставрацію якихось ікон або іконостасу в цілому?
В цей, зараз всі наші такі фінансові сили йдуть на е, зведення такого маленького тридцять квадратних метрів приміщення для катехізації.
Угу.
Це, це, це дуже важливо нам потрібно, бо зимою відбувається катехізація в захристі, там дуже тепло є, там дуже тепло, ми там мінватою зробили з усіх сторін. Літом чи осінню зараз, чи тут, чи, як ви бачите, на вулиці так само. І, але паралельно вже мені прислали, власне, зі Львова, ще на новій пошті стоїть, вже треба забрати двері. Двері намальовані на двері, як то, на, на, на картоні, котрі ще треба вирізати.
Мгм.
Як моя мрія, щоб ми зробили оці двері тут і тут.
Мгм.
І тут мають бути так само ще ікони святого Романа або святого Степана. Кожній оцей іконостас має царські ворота, і ці двері зроблені під ці царські ворота.
Мгм.
Ви можете подивитися сюди, як непрофесійно, бачите, реставратори трошки собі дивилися тут. Як просто замальовували тупо, знаєте, от ці ікони.
Мгм.
Не, не так буде тяжко їх реставрувати, як оце буде тяжко зняти це все.
Мгм.
Бо колір є оригінальний синій, те, як тут синій, це ми бачимо.
Мгм.
І під цей увесь узор є зроблені так само ці двоє дверей, котрі вже є в картоні. Їх треба просто під, ну, потім треба шукати столярів, котрі от зроблять такі двері мені тут. Це, це, це
Дякуємо вам, отче, за те, що розповіли нам таку цікаву і багатогранну історію вашого храму. Сподіваємось, нашого храму.
не на вашого, а нашого. <laughs>
Сподіваємось, е, сюди будуть ходити багато вірян, будуть намагатися робити цей храм кращим, і віримо, що якнайближчим часом буде наша спільна перемога, яку ми будемо святкувати в кожному з наших храмів.
Дай Боже, я вам дякую, що ви сьогодні свій час присвятили, так знаєте, для, для доброї справи, для доброї справи, щоб донести цю добру інформацію з доброго храму для інших людей.